Зранку чотирнадцятого лютого трапилася прикра дорожньо-транспортна пригода по вулиці Київській навпроти центрального відділення Ощадбанку. Службовий автомобіль чотирнадцятої пожежної частини поспішав до Малої Дівиці, звідки отримали сигнал про загоряння. Рятівники їхали на виклик з усіма включеними аудіо та візуальними сигналами. Виявляється, не для всіх тривожні сирени пожежної машини є прямим керівництвом до дії. Дорогу службі сто один не вступили. Як результат, рятівники ем ен есівці, які мали рятувати чиєсь життя від вогню, внаслідок людської безвідповідальності стали учасниками аварії. На виклик до Малої Дівиці поїхала інша машина пожежної частини, а пасажири першої чекали працівників ДАІ.
Службовий автомобіль ЗІЛ сто тридцять один, рухаючись на виклик на пожежу із включеними маяками синього кольору, маючи при цьому перевагу в русі, попереду рухаючись автомобіль Део Ланос, за попередньою інформацією, не надав йому переваги в русі, внаслідок чого водій вжив мір гальмування та його винесло на лівий бік проїжджої частини, внаслідок чого сталося зіткнення із автомобілем ВАЗ сто дванадцять, який рухався в зустрічному напрямку.
На місці пригоди ми не побачили автомобіля «Ланос», який, за попередніми даними, є винуватцем аварії. За свідченням очевидців, він деякий час був поблизу місця Д Т П, а потім просто поїхав.
Ну, так як із ним не було механічного контакту, можливо, людина не зрозуміла якихось всієї ситуації, яка трапилася, і поїхала з місця. Але є номера, і за даними номерами буде встановлено, є свідки даної пригоди.
Присутні на місці аварії свідки та випадкові перехожі впевнені, перш ніж говорити про сам факт Д Т П, попередньо треба звернути увагу на стан дорожнього полотна. Дійсно, після негоди вихідних та значного зниження температури воно вкрилося шаром льоду. Водії і працівники ДАІ однаково оцінюють можливості руху містом автомобільних засобів.
Взагалі в нас рух по місту важкий.
В автомобільній аварії жоден її учасник не зазнав ніяких ушкоджень. Чого не можна сказати про техніку. Водієві «Жигулів» ремонт автівки виллється в копієчку. А от можливість створення аналогічних аварійних ситуацій не виключена. Адже дорожнє полотно залишається необробленим належним чином, що може спровокувати не одну Д Т П.
Ну, якби не такі погодні умови, то, можливо, б цього б і не трапилось би. Тому що водій почав гальмувати, щоб не пошкодити автомобіль, який рухався попереду. Ну, а так трапилося, що винесло автомобіль і він зіткнувся із зустрічним.